Привіт! Попрацюємо сьогодні із формою царівна з групи Dream Mold Люби Рамазанової. Отже, форма без розрізів, достатньо таки широка, видно зразу, де отвір голови, де знаходиться корона. Починаємо з того, що проливаємо корону. Корону проливатиму я жовтим кольором. Попередньо спиртом я не пшикаю, дуже добре видно форму. Отже, коли корона застигла, давайте її процарапаємо, пропшикаємо спиртом для кращої сцепки і зальємо основним кольором. Заливати перший раз буду класичним кольором зеленим. Заливаємо доверху і прибираємо пухирці спиртом. Чекаємо, поки форма застине, і будемо діставати. Отже, запускаємо повітрячко, трішки відтягуємо силікон від милка. Тепер перевертаємо і натискаємо на дно форми. Мило випригує достатньо таки просто і швидко. Корона на місці не відірвалася, все добре пролилося. Дивимося, немає пухирців. Дивлюся, на одному зубчику корони трішки не долилося. Спробуємо наступного разу залити і побачимо, чи прольється наступного разу. Давайте з вами поважимо і побачимо, яка вага нашого виробу. Отже, вага у нас 54,14, можна вважати 54 грами. Оскільки я проливала форму перший раз, то я не використовувала спирт і не використовувала шпажку, тобто на якість проливки. Тепер міряємо висоту. Висота нашої форми 6,5 см з короною. Ось так от собі ставлю, ще раз перевіряємо так. І ширина, дивимося по дну, майже в різних місцях по-різному, але там, де у нас найширше, там у нас 6, майже 6 см. Так. І де тонше, там 5 см, різниця десь приблизно сантиметр. Отже, дивимося, вона дуже гарно дивиться в однотон, дуже симпатично. Давайте спробуємо трішки промалювати, виокремити корону, промалювати очі і, можливо, навіть вкриємо перламутром, подивимося, як вона буде виглядати ще й в перламутрі. Очі я буду робити чорного кольору. Спробуємо, як вона буде з такими очима виглядати. Я б не сказала, що очі у цієї змійки великі, але вони достатньо випуклі і промальовувати їх, в принципі, безпроблемно. Звісно, такий розмір не дозволить нам поставити радужку. Бліки ми можемо поставити за бажанням, але мені здається, що навіть без бліків виглядає дуже таки симпатично. Їй такий розріз очей, такі очі заповнені лише одним кольором, навіть дуже личить.
Підбираю кісточку і спробуємо покрити її якимись блискітками. Наприклад, можна затонувати тінями з блискітками світлого такого відтінку, ніби трішки з золотом. Побачимо, як буде виглядати, чи личить їй таке тонування, чи ні. Оскільки це перша заливка, я ще теж не знаю, як вона буде виглядати. Низ у змійки на мордочки такий достатньо фактурний. Хочеться виокремити чешуйки, підкреслити мордочку, носик. Мені здається, що тонування таке для неї, для такого кольору зеленого, відтінку зеленого, занадто, мабуть, світлий. Можна було б спробувати якимись темнішим відтінками або темнішим перламутром, можливо, навіть іншого кольору. Що ж, подивимося, як вона так виглядає. Теж дуже симпатично, така вона блискуча вся, але мені здається, що це занадто темно був зелений колір мною обраний. Можна спробувати різними відтінками зеленого. Давайте спробуємо її промалювати, можливо, якісь полоски перламутром іншого кольору. Побачимо, що у нас вийде.
Достатньо такий цікавий варіант виходить. Давайте спробуємо зробити ще полоски посередині темнішим перламутром. Як у нас буде так ще виглядати? Це у нас такий експериментальний перший варіант. Легенько змітаємо зайвий перламутр, аби він не був такими дуже різкими переходами. Дивимося, мені здається, якби не було знизу світлішого, то були більш чіткіше видні наші полоски. Ну, такий цікавий варіант, достатньо цікавий. А ще, знаєте, я думаю, що ця форма дуже класно буде для свічки. Якщо у нас буде фітіль продітий через корону, то це буде дуже класна свічка. Хоч форма і здається такою достатньо простою, але вона дуже цікаво виглядає, з нею можна різні варіанти робити, по-різному я її бачу і в різних кольорах, по-своєму буде виглядати цікаво. Я думаю, що, не знаю, чи корона прольється гіпсом, можна гіпсові фігурки. Дуже часто ми робимо різні варіанти, пропонуємо своїм клієнтам і для діток робимо, да, на новорічні якісь наборчики із гіпсу, набор гіпсових фігурок. Цікаво, чи буде проливатися, треба буде обов'язково спробувати. Але от як милко самостійне, да, так цікаво виглядає, можна в набори. В кінці, коли я вже підготую всі свої варіанти змійок, я буду гратися з їхнім пакуванням, я обов'язково поділюсь з вами, покажу вам свої варіанти, як яка змійка виглядає, в якому пакуванні. А сьогодні давайте пограємося з текстурами, з заливкою і з кольорами.
Давайте спробуємо ще один варіант заливки. Дуже цікаво глянути, якщо вона буде в світлих кольорах і, можливо, затонувати її тінями, а не перламутром, як вона буде виглядати в такому варіанті. Отже, для роботи буду використовувати білу основу, виміряємо необхідну кількість основи нам, беремо трішки, мабуть, з запасом все-таки, тому що ну, буває так у нас по-різному, да? Один раз залили більше трішки, другий раз трішки менше мила використали, нехай краще залишиться. Отже, вирішила заливати одним кольором, без будь-яких барвників, разом з короною, і не буду її заливати окремо. Якраз ми зараз на цей раз подивимося, чи пролється у нас там, де у нас не пролилось в першому раз, да, місце на короні, один зубчик трішки не пролився. Просто наливаю основу і подивимося, як буде пролиття просто основою. Дочекались, поки мило в нас застило, і можемо діставати. Так само запускаємо повітрячко, надавлюємо на дно форми, і милко чудово дістається, без всяких проблем. Все чудово пролилось, на цей раз коронка в нас прекрасно пролилася, немає ніяких пустот, немає ніяких пузирків. Чудово, давайте подивимося, спробуємо її затонувати, зробити в світлих таких відтінках, затонуємо її, можливо, краще ось таку кісточку використовувати, да, тіньову для тінів, щоб не дуже розпилювати, да, тіні. І спробуємо давайте такими п'ятнишками зробити оранжевого кольору, такого жовто-гарячого, і пастельно такого жовтуватого кольору. Подивимося, як буде виглядати наша змійка в такому виконанні разом. Набираю невелику кількість тіней і хаотично такими плямками ставлю в такому порядку довільному, де мені подобається, де мені більше хочеться, десь більшу, десь меншу. А вже прогавини будемо заповнювати іншим кольором і побачимо, як воно буде виглядати.
Перед тим, як почати працювати з іншим кольором, я добре об серветку обтираю кісточку і починаю набирати таким самим способом інший колір і такими самими рухами, ніби як круговими, да, розтушовувати тіні по нашій зміючці. Мордочку зробимо її світленькою, низ також світленький, і будемо заповнювати ті місця, які у нас між оранжевим кольором світлішим. Такою самою технікою можна буде спробувати зробити і в різних кольорах, наприклад, зелений і блакитний, або жовтий і блакитний, коричневий і просто світліший відтінок коричневого. Варіантів дуже-дуже багато. Можна коричневий і жовтий, більш насичений, не такий пастельний. Можна різні спробувати кольори. Я думаю, що це така форма, з якою можна дуже багато експериментувати.
В такому кольорі, до речі, вона мені нагадує таких пустельних змій, не такі, знаєте, то гримучі змії, як хотілося б їх хвіст підняти, і щоб зробити такою погремушкою його, і була б точно гримуча змійка. Поки що нас збиває з толку наша корона білого кольору, але це все буде зараз також фарбуватись. Ми її профарбуємо, зробимо золотою. Також ми намалюємо їй очі. Очі також я буду малювати в цьому варіанті чорним кольором. Мені здається, що якщо зробити їх синім кольором, то буде дуже контрастувати і буде дуже так якби блідить нашу змійку, а чорний колір якраз буде такий, да, колір такого хищника. Ну от, очі ми намалювали, тепер залишається розмалювати лише корону царівни, і милко буде вже готове. Дуже цікаво спробувати її скомпонувати з іншими милками, як набори або як композиції. Мені здається, що з будь-яким доповненням буде вона гармонійно дивитися. Будемо пробувати. Корона, до речі, профарбовується достатньо таки добре. Колір лягає плотно, безпроблемно, абсолютно. І немає ніяких розводів, немає ніяких переходів, не видно навіть, що це пофарбована корона. Але вона яскрава за допомогою такої фарби і виглядає таким кольором металіка.
І ось така красунька вийшла. Мені стало цікаво, чи вона буде поміщатися у форму рукавички. Давайте спробуємо, поки застивала наша змійка, я залила рукавички жовтого кольору і спробуємо її вкласти. Мабуть, зашироковата, давайте спробуємо відкрити рукавички, можливо, таким чином вона туди стане. Ні, вона завеликувата. Можливо, це в мене такі рукавички, коли вона не стає, може, в когось є більші рукавички, і вона буде ставати, але це не її варіант. Спробуємо якось її по-іншому чимось поєднати, дуже цікаво. Можливо, її можна буде поставити на санчата. Королева їде, да? Із пустині. Із пустині їде, ну, хтось хай би її привіз, може якийсь олень, або, можливо, о, в мене є сніговик. Давайте спробуємо доєднати до неї сніговика. Хай сніговик її везе. Угу. Чудово. А тепер давайте доєднаємо сані до сніговика. Візьмемо якусь стрічку, у мене дивимося. Угу. Шапка в нас такого кольору блакитного. Давайте таку візьмемо і стрічечку, щоб вони гармонійно дивились. Мені здається, що буде безпроблемно пробити шилом санчата знизу. І якраз там так ручка вниз, також навскоси проб'ємо і протягнемо, подивимося, як воно буде виглядати. Взагалі така форма надихаюча на творчість, на різні варіанти. Десь, дивлюсь, в мене ножиць немає з собою, яку нам довжину відміряти. Приблизно якусь зробимо таку, щоб, ну, подивитись як варіант, да, якоїсь композиції. Як тоді цю композицію пакувати, ми також можемо подумати, але це буде трішки згодом, пізніше. А зараз ми будемо, давайте проб'ємо обережно. Так, пробивається, як я казала, чудово, проб'ємо з двох сторін, не знаю, буду кріпити з двох сторін стрічку чи з одної сторони. А зараз подумаємо, як краще зробити. Ну, давайте спробуємо поки що з одної сторони, да, прикріпити. За допомогою, значить, на шпажку я беру, кладу всередину нашої стрічки і такими, як гвинтовими рухами, прокручую в санчата. Прокрутили санчата, тут ми розмотали стрічку, тому що вона накрутилася, і тут витягуємо. Треба притримати чимось, можна допомогти собі і притримати пінцетом, можна ще якимось інструментом. Мені було трошки незручно знімати із зубочистки стрічку, тому я собі допомогла саме пінцетом. От ми протягнули стрічку, і тепер нам потрібно її вкласти в ручки нашого сніговичка. Ставимо санчата. Тепер давайте трошки менше її зробимо, відріжемо. Зараз ми знайдемо чим. Давайте, в мене є канцелярський ніж. Ним відріжемо, вимазала стрічку, але це пробний варіант, тому Нам підійде. Пробиваємо теж шилком. Чудово. Беремо знову таким самим чином зубочистку, кладемо всерединку зубочистку стрічки і такими теж загвинчуємо ніби такими, да, круговими рухами продіваємо. Трішки ручка в мене лопнула, треба буде брати ближче до бузика, якщо буду такий варіант робити. Але ж це експеримент. І ось так от сніговик тягне із Сахари царівну в зимовий період. Каже, ти цьогорічна королева, поїхали. Ось такі варіанти у мене вийшли. Діліться своїми варіантами. Найбільше мені сподобалося саме в такому фіолетовому з блискітками кольорі. Тоді вона виглядає мені найбільш симпатично. Була рада з вами поділитися своїми варіантами заливки. Діліться своїми.